Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми з вами розберемо тему, чому потрібно правильно готувати автомобіль до нанесення захисних восків чи силантів. Тверді воски та силанти захищають автомобіль від впливу навколишнього середовища, від впливу дорожніх реагентів, кислот, лугів і забруднень, які утворюються. Але при неправильній підготовці автомобіля, на жаль, вони не працюють або змиваються доволі швидко. У цьому відео ми розберемо з вами, чому правильна підготовка займає сімдесят відсотків успіху та захисту лаку. На перший погляд достатньо просто вимити автомобіль, підсушити його, виконати двохфазну мийку і все. І автомобіль готовий до нанесення захисного воску або силанту. Але насправді це так не працює, адже на поверхні буде бітум, метал, вапняний наліт, реагенти і ті самі луги, які залишаться на поверхні. Тому адгезія самого продукту захисного, твердого воску чи силанту буде не настільки якісною. І з часом він просто змиється швидше або взагалі не буде працювати. Тому правильно потрібно підготувати сам автомобіль, якщо ви бажаєте, щоб захисний продукт слугував якомога дольше. Сама підготовка автомобіля включає в себе декілька етапів. Перший, найголовний, нам потрібно вимити автомобіль в дві фази, зняти з нього всі статичні забруднення і підготувати його далі до очистки. Адже на будь-якому автомобілі буде бітум та метал, металеві вкраплення, які теж потрібно прибрати. І для того, аби прибрати бітумні плями, використовуємо Teerwasche. Він вже готовий до використання, наносимо його на саму зону, тримаємо приблизно одну-дві хвилини і далі витираємо все чистою фіброю або губкою. Використовувати Teerwasche можна тільки на чистому автомобілі, тому для початку його потрібно вимити. Для двохфазної мийки використаємо стандартний набір Vorreiniger B, лужний очисник для першої фази мийки. Його можна наносити як емульсією, так і піною. В нашому випадку нанесемо його за допомогою накачного розпилювача емульсією. Рекомендована пропорція для попередньої мийки для першої фази один до десяти. На другій фазі, після того як ми використали лужний очисник, ми використаємо кислотний шампунь Reactivation Shampoo. Цей кислотний продукт допоможе нам трохи відмити водний камінь, який є на кузові. Також він чудово відмиває всі гідрофільні забруднення, які будуть на самій поверхні. Якщо у вас немає кислотного продукту, ви можете використати звичайний нейтральний шампунь Actifoam з запахом сандалу. Рекомендована пропорція один до десяти. Цей шампунь надасть відмінну лубрикацію на поверхні, аби наша пориста губка, якою ми будемо мити автомобіль, максимально безпечно та делікатно рухалася по поверхні авто. Для того, аби ми її могли промивати, нам, звичайно, потрібні відра з сепаратором та чиста вода. Після такої обробки ми зможемо використати Teerwasche, а також приступити до наступного етапу очистки кузова – це зняття металевого вкраплення та іржі з кузова авто.
Для цього можна використати Reactive Rust Remover або Felgenblitz. Після такої очистки нам потрібно знежирити сам кузов, тому для початку ми його висушимо м'яким рушником, а надалі використаємо Silicon Wash Entferner – спиртовий очисник, який допоможе нам знежирити поверхню, прибрати всі жирні плівки, всі жирні плями з кузова авто. Фінальний етап – це захист. Для захисту ми використаємо Hand WAX – твердий віск на натуральній основі карнаубу, який надасть нам вологого блиску кузова, зробить його більш захищеним до впливу лугів та навколишнього середовища. Правильна підготовка – це не складно, це розумно. Тому не поспішайте, підготуйте автомобіль і надалі будь-який віск буде працювати краще. Для першої фази, для безконтактної мийки, використовуємо Vorreiniger B в пропорції один до десяти. На літр води потрібно налити сто мілілітрів продукту. Наносимо Vorreiniger B на автомобіль знизу вверх і витримуємо його дві хвилини. Далі змиємо все водою. Другий етап – мийка вручну. Використовуємо кислотний шампунь Reactivation Shampoo. На наш пінокомплект нам потрібно сто мілілітрів на літр води.
На нижній частині авто дуже багато бітумних плям, тому ми їх будемо прибирати за допомогою Teerwasche. Наносимо на сухий чистий кузов. На автомобілі було багато бітума, бітум ми зняли, тепер знімаємо металеві вкраплення. Для цього будемо використовувати Felgenblitz. Наносимо на кузов, даємо спрацювати приблизно одну-три хвилини. І далі так само можна все або витерти, або змити водою. Після роботи Фельгенбліца ми все можемо замити водою. І обов'язково після наносимо другу фазу мийки, шампунь, для того, аби змити сліди від хімії, які залишились на поверхні. Після глибокої очистки кузова автомобіль у нас підготовлений майже до нанесення твердого воску або силанту. Наступний етап – це буде сушка і далі знежирення кузову. Але перед початком хочу просто продемонструвати вам сам гідрофоб, який є зараз на поверхні. І в кінці ми його порівняємо з нашим твердим воском або силантом. І фінальний етап. Перед нанесенням захисного покриття потрібно знежирити кузов. І для цього ми використовуємо Silicone Wash Entferner в пропорції один до трьох.
Кузов знежирений, тому він ідеально підготовлений до нанесення хендвакса. Таким чином він довше буде утримуватися, краще щепиться з поверхнею і головне, його захист буде краще. Наш твердий віск Hand Wax дуже легко прибирається з пластикових елементів, тому під час нанесення не бійтесь, якщо ви на них потрапите. Він прибереться без проблем. І ще, він дуже легко розполіровується, адже навіть через десять хвилин після нанесення він ніяк не твердіє. Він залишається більш м'яким, і тому його легко розполіровувати. Після того, як розполірували весь Hand Wax, давайте перевіримо гідрофоб, який утворився у нас на поверхні. Таким чином, ми сьогодні з вами підготували та нанесли твердий віск на автомобіль. Якісна підготовка – це гарантія максимальної гідрофобності, максимального блиску кузова і, головне, найкращого захисту. Адже таким чином в нас віск буде якісніше працювати на поверхні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. За цим промокодом, як завжди, ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили в цьому відео. І до зустрічі в наступних відео.